Як воно є. Ну ви ж розумієте, що це за лайба. Серйозні вещи. Ой-ой-ой. Добрий вечір. Доброго дня, любі друзі, любі підписники. Ми стартували цей сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі двадцять п'ятого року. І це дуже круто, що, по-перше, ми розпочали новий сезон, ми пережили зиму. І є декілька гарних новин. По-перше, планую назнімати реально ще більше контенту в цьому році. Є дуже багато планів, є дуже круті знайомства, є дуже цікаві ідеї щодо відео. І декілька з них ми обов'язково імплементуємо, але на це трошки потрібен час. Ось це перше. Друге. Цей красавець продається, як і ще три моїх мотоцикли. Тобто всього маємо в продажу. Цей Harley Davidson Low Rider S двадцятого року з пробігом сім тисяч тридцять три, ну, будь сім тисяч сто миль буде, двісті, триста, вісім тисяч миль, плюс-мінус десь так. Ось. А... Ще є Harley Davidson Road Glide Ultra з задніми кофрами на музиці з сімнадцятого року в чорному кольорі з пробігом всього в двадцять чотири тисячі кілометрів. Десь він у Сашка, Сашко на ньому поки що їздить. Не знаю, скільки там актуальний пробіг, коли я останній раз його бачив, був двадцять три тисячі, ну нехай буде двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч кілометрів. Далі, в нас є ще Kawasaki G T R, потужний спорттурист. Він сімнадцятого року, повністю теж відновлений, в стані нового, кайфовий мотоцикл в чорному кольорі і в дуже-дуже-дуже кайфовому стані. Ну, коротше, це для тих, хто любить спортуристи. І є ще ендуро-турист, тур-ендуро. Це Honda V F R тисяча двісті X crosstourer, теж сімнадцятого року, в червоному кольорі. Всі ці мотоцикли я продаю в цьому сезоні. Якщо кому щось цікаво, будь ласка, пишіть мені в особисті, або переходьте безпосередньо за посиланням до цього відео. В описі все є. Ай-яй-яй, як я за цим скучив.
Як я за цим скучив. Нереальні емоції. Просто нереально. Хоча сьогодні погода насправді не дуже благоволить що для, щодо мотокатухи. Опа! <laughs> Чувачок показав нам. Привіт, привіт. Так що якось так. Так що якось так, друзі. Я всім бажаю гарного сезону. Всім бажаю ровних доріг, безпечної катухи. І насолоджуватись, жити це життя, наскільки це можливо в наш час. Не забуваємо донатити на Зе Ес У. Тільки завдяки Зе Ес У маємо можливість жити більш-менш спокійним життям. То єдиний гарант нашої безпеки. Всіх обійняв, всіх припідняв. До нових зустрічей.